Безпосередньо зараз у нас два екіпажі на катерах і один екіпаж на автомобілі Renault Duster, більш прохідний автомобіль. До кінця тижня буде три екіпажі на воді і два екіпажі на суші. Задача це є і охорона, і патрулювання берегової лінії Дніпра від правопорушників, а саме браконьєрів, саме дотримання правил судоходства. Якщо ви бачите зараз там катер зліва від нас, він не має права тут знаходитися, оскільки ця зона закрита для судноплавства. Зараз проведуть профілактичну бесіду, якщо потрібно, випишуть відповідну постанову. Маємо вже близько 112 людей перевірено, більше 2,5 тисяч метрів вилучено сіток, більше 13 інших, скажімо так, засобів риболовства, там ятіря, так називаємо павуки. Є вже три виписаних 130-х, це керування водним транспортом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Є вже вилучені також водний транспорт. Ви знаєте, останнім часом ніхто не боровся на воді з браконьєрами, з правопорушниками, от, з тими там мажорами, які на дорогих катерах в п'яному вигляді рисачать і створюють небезпеку і для життя, і для здоров'я. А тепер є такі хлопці, які будуть давати відсіч таким речам. Сюди йшли ті люди, які люблять ту справу, які знають, що таке вода, людям подобається, і багато, дуже багато бажаючих. І ми, напевно, троє йшли на одне місце. Зараз 42 працівники у нас в водному патрулі.
Яка акваторія контролюватиметься патрулем?
Від Дніпродзержинська до межі області.
Це лише Дніпро чи і маленькі?
І Самара в тому числі, і річка Оріль, і озеро Леніна. Зараз не знаю, чи так залишилося, але так що досить велика.
Самая основная задача – это быстрое реагирование на любые правонарушения на воде, включая там движение любых судов по реке Днепр. Также очень важно, как бы лично мне интересно бороться будет с браконьерами. Почему? Потому что как бы это, ну, это для будущего. Я хочу, чтобы мой там ребенок через 20 лет там вышел в любом месте на речку, закинул удочку и без проблем словил рыбу. Потому что уже сейчас такая ситуация, что, ну, рыбы в Днепре очень мало.
Это наш бортовой компьютер.
Да, непромокаемый кулечек. Мы бережно относимся к тому, что нам дают. Нам с этим работать. Это мы убираем обратно. Это наша база данных. Вот как раз то, что вы спрашивали. Наши портативные планшеты, как и у обычного патрульного катера, оснащены. Отвечают за то, чтобы мы могли спокойно проверить человека, его документы. Также, если что-то происходит, нам оперативно уведомляют об этом. Катер полностью пригоден для патрулирования в акватории рек, малых и больших рек. При этом оснащен 70-сильным мотором. Спасательный круг на случай, если вдруг что-то с кем-то происходит на воде, мы можем оказать помощь. Мы не будем скрывать, охотимся за браконьерами, за людьми, которые наносят вред нашей стране касательно рыбных ресурсов и всего остального. То когда нам сообщают с берега, что кто-то вышел в акваторию на незаконный участок территории, мы оперативно принимаем меры и задерживаем этого человека. <laughs> Да, пытались от нас убегать. Это было на озере имени Ленина, в плавнях. Пытались убегать, но не слишком у них это получилось.